Але що ж то за приватні фірми працюють на комунальній території? Одна з них – похоронний дім «Пам'ять», власником якого значиться Вадим Малиновський. Та те, що нам вдалося дізнатись про його бізнес, змушує стигнути кров у жилах. Окрім ритуального закладу на вулиці Петра Запорожця, він має ще один – на Стеценка двадцять п'ять. Зовні звичайний приватний будинок, де, за словами сусідів, на другому поверсі мешкає його родина. А ось щодо першого поверху, що ж, там він зберігає тіла померлих.
Перший будинок, ото е, такий, е, і там написано Стеценка двадцять п'ять.
Перший.
Ну там.
Він досі працює?
Ну, наскільки я знаю, то да.
Ага.
Бо туди регулярно приїжджають вантажівки і труни привозять.
Ага. Зрозуміло. Ну, а це по, по факту приватний будинок, так?
Ну да, це приватний будинок і це е, дачні ділянки.
Ага.
Але як саме тіла потрапляють до Малиновського? За інформацією наших колег, він просто купує їх у служб сто два і сто три, які першими прибувають на виклики про смерть.
Одразу ж спільно із даними службами Малиновський своїми шахрайськими діями вводить в оману людей, повідомляючи їм, що його трупосховище є державним медичним закладом. Вартість, яку Малиновський сплачує згаданим службам за одного покійника, шокує – п'ять тисяч гривень за кожного покійника.